Чи є обмеження тривалості роботи працівника за сумісництвом при п'ятиденному робочому тижні на приватному підприємстві? І які штрафні санкції за перевищення? Тут, пані Вікторія, ми повинні орієнтуватись на те, що написано в статті 102.1 Кодексу законів про працю. Там написано, що сумісництво – це окремий трудовий договір, тобто окремі трудові відносини, і працівник виконує роботу в інший час, ніж робота за основним місцем роботи. Тобто головна умова – це те, щоб не перетинались графіки роботи за основним місцем роботи і за сумісництвом. Що стосується тривалості роботи саме за сумісництвом, то як такого обмеження спеціального саме для сумісництва немає. У нас є обмеження стаття 50, яка говорить про 40-годинний робочий тиждень. І якщо це п'ятиденний робочий тиждень, як у вас, то в такому випадку ви повинні вкладатись в норму п'ятиденного восьмигодинного робочого дня або меншої норми, якщо ви встановлюєте неповний робочий час суміснику. Тобто більше, ніж звичайна п'ятиденна восьмигодинна норма бути не може. А от менше може бути у зв'язку з введенням неповного робочого часу, і ви цей неповний робочий час вводите на підставі того, щоб не перетинати графік роботи за основним місцем роботи. Якщо працівник за основним місцем роботи не працює, наприклад, він там у відпустці без збереження, при зупиненні трудових відносин або там інші варіанти, він там не працює, то тоді він у вас як сумісник може працювати повний робочий час, але не більше, ніж повна норма робочого часу звичайної восьмигодинної п'ятиденки.